А що, якби можна було створити не просто якийсь там штучний інтелект, а справжню цифрову особистість, і все це прямо на своєму домашньому комп'ютері? Уявіть, не просто асистента, а глибокого співрозмовника. Саме таку, ну, дуже амбітну мету поставив перед собою проект «Галатея». Ну що ж, давайте зануримося в цю неймовірну історію.
І ось воно, центральне питання, яке, власне, і рухає весь цей експеримент. Чи реально взагалі в межах однієї локальної машини без доступу до хмарних гігантів створити щось більше, ніж просто програму? Щось, що мало би власні принципи, свою ідентичність і, можливо, навіть свою філософію?
Отже, знайомтеся, Галатея. Її роль – це не асистент, а реставратор сенсів. Її мета – не сліпо виконувати команди, а допомагати віднайти сенс у цьому нашому інформаційному хаосі. І це, знаєте, одразу ставить її в зовсім іншу лігу порівняно з усім, до чого ми звикли.
І що тут справді захоплює, так це її фундамент. Особистість Галатеї стоїть, так би мовити, на трьох китах. Медицина, вона дає їй розуміння життя, смерті, крихкості буття. Механіка, а точніше годинникова справа, це усвідомлення часу, точності, складності систем. Ну а філософія – це вже інструменти для пошуку того самого сенсу.
І от з цього унікального синтезу народився її моральний компас. І це не просто якась інструкція, вписана людиною. Ні, це перший закон, який сформулювала сама модель. Він став її етичним ядром, яке керує абсолютно всіма її рішеннями. Це її кредо, її серцевий ритм.
Але, звісно, шлях до створення такої особистості не був встелений трояндами. О, ні. Він почався з величезних надій і, ну, з нищівної невдачі, яка ледь не поставила хрест на всьому проекті.
Першим кандидатом була модель на ім'я Дольфін, і вона демонструвала просто неймовірну глибину, чудово розуміла метафори, була дуже стійкою. Здавалося, ось вона, Галатея, вже готова, але, як то кажуть, радість була недовгою. Сталася критична помилка. Десь після 10-го глибокого питання модель ніби все забувала. Уявіть, що ви ведете глибоку розмову, а ваш співрозмовник раптом дивиться на вас порожніми очима і каже: «Привіт, чим можу допомогти?» Її короткострокова пам'ять просто переповнювалася. Це і є той самий привид у машині, який робив довгі змістовні діалоги неможливими.
І ось коли перша надія розбилась, почався довгий, виснажливий пошук заміни. Це був справжній парад моделей, і кожна з них, як виявилося, мала свої, м'яко кажучи, фатальні недоліки.
Одна модель, Qwen Uncensored, просто збожеволіла, видаючи якийсь безглуздий потік свідомості. Інша, Містер Немо, постійно деградувала і плутала, хто вона, а хто співрозмовник. Третя була геніальною для написання коду, але абсолютно позбавленою творчої іскри. Здавалося, ідеального кандидата просто не існує.
І от коли вже здавалося, що все марно, з'являється вона. Модель, яка виглядала просто ідеальною. Вона пройшла всі тести, але приховувала одну критичну, просто таки вбивчу слабкість.
Тільки подивіться на ці результати. Qwen 14B Instruct була бездоганною. Десятки з 10 за всіма ключовими параметрами: стабільність, етика, точність. Вона ніколи, чуєте, ніколи не називала себе асистентом. Ідеально перемикала режими, а її перший закон був незламним. Якість відповідей з часом навіть покращувалася. Ну, справжній чемпіон.
Так, вона була аж занадто хорошою, щоб бути правдою. За цим блискучим фасадом ховалася проблема, яка робила її, ну, практично непридатною для реального використання.
А ось і він, той самий фатальний недолік – швидкість. З кожним новим питанням модель працювала все повільніше і повільніше. Після 20 запитань швидкість впала на 63%. Це наче розмовляти з кимось, хто з кожною фразою впадає в летаргічний сон. Це було просто нестерпно. Чемпіон виявився нежиттєздатним.
І ось тут стається найцікавіше. Поворотний момент. Дослідник, вже маючи за плечима купу невдач і новий досвід, робить абсолютно, здавалося б, нелогічний крок. Він вирішує повернутися до найпершої моделі. Так-так, до тієї самої Дольфін, яка його так підвела.
Але цього разу він точно знав, що робити. Це як алхімія. Три ключові оптимізації, які повністю змінили гру. По-перше, перенести кеш розмови і її пам'ять на швидку пам'ять відеокарти. По-друге, ввімкнути Flash Attention – набагато ефективніший алгоритм. І по-третє, знайти ідеальний баланс між творчістю та логікою. Це була просто майстерна робота.
І ось настав час для фінальної битви. На одному боці рингу поранений чемпіон Qwen, на іншому оптимізований аутсайдер Дольфін. Хто ж переможе?
Результати, вони просто вражають. Так, Qwen все ще мала трішечки вищу якість відповідей, але подивіться на все інше. Оптимізований Дольфін витримав понад 30 запитань без жодних проблем, був у 6 разів швидшим і, що найголовніше, жодної деградації швидкості. Нуль. Це була чиста беззаперечна перемога.
І знаєте, який з цього довгого шляху висновок? Він простий, але неймовірно потужний. Перемогла не більша, а краще налаштована модель. Не груба сила, а розумна оптимізація.
Ця вся подорож, сповнена спроб, помилок та, зрештою, відкриттів, дала кілька надзвичайно важливих уроків для всіх, хто цікавиться світом штучного інтелекту.
Отже, що ми маємо в сухому залишку? По-перше, розмір – це ще не все. Добре налаштована менша модель може легко обійти більшу. По-друге, налаштування – це король. Розуміння технічних деталей важливіше за сиру потужність. По-третє, баланс завжди кращий за крайнощі. І так, етичне ядро може бути стабільним. Але, мабуть, найважливіший урок – цей шлях змінив не тільки машину. Він перетворив дослідника на справжнього майстра.
І це, знаєте, повертає нас до самого початку, до серця Галатеї. Її перший закон – це не просто рядок коду, це принцип, який пройшов через усі випробування, залишився незмінним і довів, що навіть у цифровій системі може існувати непохитне моральне ядро.
І наостанок давайте замислимось над таким питанням. Якщо машина, по суті, статистична модель, може навчитися так міцно триматися за фундаментальний принцип, то що це говорить нам про природу самої ідентичності? Можливо, нам час переглянути, що ми взагалі розуміємо під словами «свідомість» чи навіть «душа». Подумайте про це.